Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні у цьому відео я хочу поділитися рецептом своїх найулюбленіших сирничків. Це дійсно рецептик, якому я вже не зраджую дуже-дуже довго часу. Справа в тому, що колись я схудла на вісімнадцять кілограмів за шість місяців. Це було спеціально, тому що я хотіла скинути зайву вагу, і я дуже полюбила сир. І ось уже десять років моя любов до сиру, до молочки, я не зраджую цій любові і намагаюся знайти якомога більше цікавих рецептиків для себе. У мене тут приблизно шістсот грамів сиру кисломолочного, два яйця, десь три чи чотири столові ложки цукру, трішки солі дрібка до яєць обов'язково додаю. Також я додаю в кінці родзинки і буду всипати борошном. Беру звичайне борошно. Колись я вживала цільнозернове для того, щоб менше калорій, більш таки корисне було. Зараз уже ні. Так, додаю приблизно три великі з гіркою столові ложки. Треба дивитися на консистенцію. Справа в тому, що в мене сир домашній, і домашній сир, він такий жирненький, вологий, а для сирничків потрібен якомога більш сухий сирок. Саме тому дивіться на свою консистенцію, вона повинна бути не дуже волога. І сьогодні вперше і на відео, і взагалі використовую абсолютно новий для себе помічник на кухні. Це такий силіконовий коврик. А також ще хочу показати вам лайфхак, як зробити ідеально рівненькі і однакового розміру сирнички. Берете склянку і потрібно притискати її до коврика і ось так от по борошну крутити. Я робила це сьогодні вперше, і перший сирничок трішки не дуже гарно притискала цю скляночку, тому він вийшов трішки обрізаний, потім я зрозуміла, що потрібно сильніше натискати. Вони виходять абсолютно рівненькі, можна поправити рукою верхню частину і нижню, можна повернути, щоб вони були ще більш приплюснуті, і вони виходять абсолютно ідентичні. Мені дуже це сподобалося, хоча це трішечки довше, ніж якщо ліпити вручну, на мою думку, але зате виходять дуже красиві. Узагалі сирники ми раніше їли досить часто, мінімум три рази на тиждень. Я дуже люблю солодкі сніданки, однак е, був період, коли ми вживали тільки вівсяну кашу і сосисочки або якесь м'яско, якісь котлетки зранку, і я абсолютно відвикла від солодкого на сніданок. Е, також після того виявили у дитини е, лактозну недостатність і, відповідно, зараз молочку бажано не так часто вживати, тому щоб не дратувати дітей солодким сніданком, ми і самі дуже рідко зараз її вживаємо.
Але знаю, що можна ще з сиру робити і солоні сніданки, це кому е, не е, так сильно принципово є лактоза чи немає лактози. Так от можна робити, наприклад, е, ліниві вареники з сиру також і робити їх солоними. Я, в принципі, не уявляю собі солоний варіант сиру, я якось звикла, що сир для мене це завжди солодка страва. І ось так багатенько виходять сирнички, в принципі, можна навіть заморозити. У нас немає потреби, ми за два рази усі з'їмо. І також зрозуміла для себе, що даремно я <laughs> так часто мила руки, можна було одразу наліпити кульок руками вологими, тому що саме вологими зручніше, а потім вже обвалювати в борошні і щоразу не перемивати руки. І показую, якими рівненькими вони виходять, всі однакового розміру. Буду смажити на олійці, тут оливкова була і також масло дістала. Справа в тому, що якщо тільки на маслі смажити, то вони дуже швидко можуть підгоріти, а я люблю, щоб вони гарненько пропікалися. Зараз нагріваю дуже сильно пательню, а потім зменшую на середній вогонь і буду смажити наш сніданочок. Тут дуже важливо мати таку пательню, на якій нічого не підгорає. Ви знаєте, я довгий час боролася з антипригарними пательнями, тому що в мене чоловік прямо зациклений на тому, аби не було таких речовин у харчуванні, як мікропластик, який потрапляє з антипригарних пательень. І ми купили собі кілька з нержавіючої сталі, але і чугунні так само, але на них все пристає. Ну, нормально посмажити фактично нічого не можна, тому що все пристає, і це дуже-дуже дратує, тому що смажиш або готуєш на пательні, або тушкуєш, ну, фактично щодня. А виходить так, що ми лише віддираємо від пательні залишки їжі. Тому ми купили таку пательню з кам'яним покриттям, і вона наче без пластику в складі. Ось такі гарні сирнички, вони дуже красиві, дуже ароматні і от сирні-сирні, мені вони дуже подобаються. Обожнюю такий варіант сніданку і вам рекомендую.
Хочу познайомити вас із своєю помічницею. Я в захваті. Я бачила у своєї свекрухи такий коврик силіконовий. Він настільки зручний, боже, скільки років я <laughs> віддирала від столешні залишки тіста і всякого такого, коли готуєш. А тепер взагалі не потрібно мучитися, тому що від силіконової цієї поверхні все швидко відстає. І такий купила ще ножик для чистки овочів і фруктів. Він дуже тоненько чистить, і я теж не розумію, чому так багато років втратила. Ну а зараз переходжу до своїх щоденних справ, як завжди, все згребти, <laughs> забрати. Тут завжди купа різних речей, які не потрібні на кухні і в залі, ну тому я мушу це робити досить часто. Стараюсь вирівняти подушки від дивану. Раніше у нас були трошки інші, хоча фактично тканина дивану однакова лишилась, але подушки були іншими і диван трішечки іншим, і ми мусили продати диван, тому що мені дуже не подобалось, як він виглядає. Протираю пил, протираю тут стіл після сніданку, і дитина може часом торкатися ось, ось цієї шафи, тому я теж її витираю, ну і заодно пил протираю. А тут згадала, що декілька днів ми між поверхами у себе спали, і я вийняла звідти усі свої покривала, щоб настелити на підлозі. Ось, і тепер хочу поскладати покривала назад, але побачила, що я вже туди наскладала купу зайвих речей, не вміщаються вже всі мої покривалка, тому буду десь шукати інше місце зберігання для всіх цих речей. Також складаю тут дитячі книжечки, тому що вони їх виймають і ну, мені не подобається, коли воно все в різнобій, потім вони вже й самі не можуть нічого толком знайти. Тому я допомагаю їм часом, хоча вони теж це можуть робити. І ось так чистенько, гарно вийшло. Я задоволена. А зараз хочу показати вам новиночку для дому. Це такий ароматизатор, він дуже приємного запаху, але на мене дуже різкого. Можливо, я просто не звикла, тому що довгий час не користувалася такими парфумами для дому ніякими. Купила я цей ароматизатор за дуже доступну ціну у магазині Аврора. І він дуже прикольно виглядає. Тут такі ось ці ніжні квіточки. Потім, коли запах розкривається, то ці квіточки стають кольору, як і сам ароматизатор.
І показую, які з Аврори я взяла також контейнери для дому. Я їх бачила, здається, ще у червоному маркеті. Десь вони йдуть з кришкою, десь йдуть без кришки. Ось такий контейнер коштує в районі ста гривень, наскільки я пам'ятаю. З кришечкою дорожче, без кришки дешевше. Тут я зберігаю, як бачите, різні дитячі такі штучки для творчості, для малювання, олівці, і тепер вони точно знають, де це все шукати, а не по всій хаті. Мені це подобається. І прийшов мені костюмчик домашній з магазину Каста. Брала на розпродажі за чотириста з копійками, точно вже не пригадую. Такі велосипедки і така футболочка. Приємний, дуже приємний і комфортний матеріал. Ну, а ми з дітками підемо прогуляємось на вуличку, дуже гарна погода весняна, ось уже розпустились каштани, а зацвітає бузок. Бажаю всім вам приємних вихідних, приємних днів будніх, якщо ви дивитесь у будні, і гарного весняного настрою.